Рік чи дев'ять, або чотириста. Ми віками у цій війні. І мені недостатньо цього листа, щоб писати велике «ні». І коли заповіт Шевченковий не накреслив для вас межу, і якщо в забутті частенько ви, двадцять другий вам покажу. Паралелями історичними вже пронизано цілий рік. Та осяяні ми Всевишніми зупинити страшний потік. А прозрівших дедалі більшає, та питання стоїть в ціні. Мужні зброєю, вірні віршами на чотиристарічній війні. Я примножу своє усвідомлення, закарбую його у слова. Моя нація буде незломлена, бо сьогодні вона жива. Забагато за волю сплачено. Брат Іуда навіки зник. Не забудемо й не пробачимо стан війни довжиною в рік.